5 квітня в Таврійському державному агротехнологічному університеті проходило незалежне дистанційне тестування студентів, що навчаються за освітньо-професійною програмою підготовки фахівців освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр напряму облік і аудит. Вже о 8 годині ранку аудиторії кафедри облік і аудит були заповнені студентами. В тестуванні приймало участь близько 90 осіб. Дівчата і хлопці дуже хвилювалися за результат, адже показники їх успішності – це рейтинг рідного університету у переліку вищих навчальних закладів Міністерства аграрної політики та продовольства України. Підготовка до цього тестування була дуже напружена. Студенти мали знайти відповіді на 2,5 тисячі тестів з 8 облікових дисциплін, в тому числі вирішити 500 задач. В останні тижні робота над тестами в комп'ютерних класах проходила і в суботу, і в неділю. Навіть в неділю 1 квітня ніхто зі студентів не сприйняв за жарт необхідність ще раз потренуватися перед цим важливим заходом. Але все закінчується, і зусилля студентів та викладачів кафедр завершились достойним результатом.